Затишшя є у обстрілах самого міста Харкова, і з одного боку це ми радіємо, але з іншого боку є певна тривога, тому що не було, не було обстрілу. Але ситуація зараз, ви бачите, що об'явлена повітряна тривога, тому що можливі приліти балістичних ракет і інших снарядів, які по нам, як ви дуже слушно сказали, терористи, російські війська постійно обстрілюють. З першого дня війни місто Харків було під жорстокими обстрілами російських військ, і там було дуже багато руйнувань житлових будинків, і нам приходилося, приходиться зараз переселювати людей у гуртожитки, де вони зараз знаходяться. Що стосується відбудови, хочу сказати, що дуже багато ми робимо завдяки підтримки Офісу президента нашого Володимира Зеленського, що стосується субвенцій, завдяки міському бюджету. Ми за той рік відбудували двісті домівок харків'ян. Крім цього, я маю на увазі багатоповерхових дом, дом, житлових домівок. Крім цього, хочу сказати, що зараз у нас у роботі знаходиться п'ятдесят багатоповерхових домівок, де ми теж робимо відновлювані роботи, будівельно відновлювані роботи завдяки нашим будівельникам. Коли потрібно, місто Харків буде приймати, як, до речі, і зараз ми приймаємо людей, які переїжджають з деокупованих територій, людей, котрі переїжджають у наше місто, коли є певні труднощі, виклики, опасність. І тому ми розміщуємо цих людей, це наші українці, вони теж наші харків'яни, і ми о них заботимося точно так же, як заботимось о наших містянах.